Я дивуюсь в той момент тільки тому, як в цьому всьому від мене не пішла моя дружина. Тому що, ну окей, ти коли виходиш заміж за творчу особистість, ти розумієш, що ти, може, будеш десь в тіні, але ж не настільки. Тобто ми в камеді тоді грали в незаміжних, в успішних, будучи по вуха в кредитах або живучи на зйомних квартирах. Ну, це ж була імітація багатого життя. І, ну, такий фейк абсолютний, але ми в це вірили. <clears throat> І нам це, напевно, що допомогло. Тоді це було дуже популярно. Ми тоді дійсно були популярними. Я чесно кажу, я не знаю, як на місці моєї дружини в той момент я би залишився зі мною тим. А, я б не залишився з, з такою нарцистичною, егоїстичною, егоцентричною людиною, яким я був в той момент, я б не залишився.
Ти б не залишився.